Бажаю здоров'я, з вами Бородатий Santa, і ми продовжуємо проходження Medieval Dynasty або Середньовічна династія. Для тих, хто не бачив попередню серію, посилання буде зверху, а хто взагалі не знайомий з нашим проходженням, плейлист буде в описі під цим відео. Також не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки і писати коментарі. А ми будемо починати. В попередній серії написали мені в коментарях, що я не виконав завдання, хоча я хотів його виконати, потім зрозумів, що я вже не встигаю, настав новий сезон, і в мене провалилось завдання принести робітнику, як це називається, мідну сокиру, за що б мені вдали 750 репутації. Для мене зараз це дофіга, тому що я збираю потрошки-потрошки, щоб відкривати інші будівлі. Тому в цій серії я вирішив виконувати завдання. І в мене в планах, не знаю наскільки це вийде, але виконати всі завдання, які є у нас на карті в даний момент в цьому сезоні. Я думаю, в принципі, що це реально.
The best ones are always taken.
Окей, у кого тут було завдання? А чого ви всі стоїте? Еу? Еу, а що? Видобуток, сарай для видобутку, немає інструмента. Лопати, ясно, хатина травника, немає людини. А що з полюванням? А чо ви? Чо ви не полюєте? Чи це ви так полюєте? Окей.
How can I help you?
Давайте займатися. Чим я вам можу допомогти? Мені може знадобитися ваша допомога. Що це? Я збираюся на полювання, але не вистачає деякого спорядження.
I have a feeling that even I would make a better king.
Зможете принести його мені? Звичайно. Що мені треба? Тепер дивимось. Мені треба кам'яні стріли. 30 штук. За що я отримаю монети там. Що я? Давайте ще раз гляну. Що я отримаю? 125 монет, 7 м'яса і 60 репутації. Угу. Окей, давайте цим займемось. Заодно зараз візьму колод і зроблю лопати. Якщо я все ж таки туди йду, покладу, і вже у наших робітників будуть лопати, і вони зможуть видобувати ресурси, такі як глина, які нам потрібні. Окей, давайте тоді цим я зараз і займусь. Так, мені треба зробити... Давайте зроблю 50, а ресурсів взяв на 50, хоча мені треба тільки 30. Нехай вони будуть в мене, можливо, ще при якомусь завданні треба буде це зробити. Ні, продам, якщо комусь теж треба будуть стріли, ну комусь віддам стріли. Окей, давайте я спочатку викладусь, а потім вже схожу і віддам стріли, бо я в щось дуже, дуже важкий.
It's more than a grown bull.
Так, і у вас все, що мені потрібно?
How is that possible?
Я думаю, що так. Так, повинно бути. Ось золото за ваші клопоти. Дякую, хорошого полювання. Супер, супер. Зараз викладаю м'ясо, беру коняку і вирушаю в наступне село. Я думаю, що це буде Густовія. Ми поїдемо по такому колу. Зараз покажу, по якому. Сім м'яса мені не потрібно, а тут з нього буде більше користі. Так, поїдемо ми по такому напрямку. Густовія, потім Бараніця, і потім сюди, заїдемо сюди, сюди, і, в принципі, все. Окей, де моя коняка, і вирушаємо потім вже в Густовію. Так, ну що, приїхали ми в Густовію, і давайте дивитися, що мені одразу підсвічує. Історія Алвіна, діалог з Алвіном. Добре. Які тут ще є? Давайте поїдемо от сюди. Тому що історія Алвіна, діалог з Алвіном – це продовження сюжетної історії. Я не думаю, що це те, що мені зараз потрібно. А от оцей діалог, давайте подивимось.
You remind me of someone.
Вітаю вас, мандрівник. Чим я можу вам допомогти? Я дуже голодна, не могли б ви принести мені інгредієнти для того, щоб приготувати трохи хорошої їжі? Буду дуже вам вдячна. Звичайно, я можу це зробити.
In Gostovia.
Давайте дивитися, що треба принести і що нам за це дадуть. О, виробнича технологія. Виробнича технологія 750. Круто. Репутація династії 60. Слухайте, тобі принести трохи м'яса, 10 м'яса?
All guests are welcome.
Та це ж дуже просто.
Let's go.
А ну, тебе є сире м'ясо?
Dinner time! Hello.
Покажи мені товари.
Best in the realm.
О, смажене, бачу, є. Сире м'ясо. <laughs> 10. Невже так просто можна виконувати квести?
Have a nice day.
Цікаво. І 750 зараз технологій, чи чого я там отримаю, я вже забув.
Let's go.
Так, ось їжа, яку ви хотіли. Так, дуже дякую. Я можу розповісти вам трохи про майстерність в знак подяки. Звучить добре. Що? Нічого не розповідала, але й добре. Так, що нам виробнича технологія? 7100. 7500 треба для швейної хатини. Швейна хатина, швейна хатина. Супер, супер. Непогано. Так, історію Алвіна пропускаємо і їдемо одразу в Бараніцю. Чи може взяти? Давайте подивимося, що там в історії Алвіна.
Giddy up.
Можливо, там теж щось непогане. Хоча я думаю, що там якийсь дасть мені коржик та ще якусь фігню. Окей, Алвін.
Дивно бачити, Алвін, як ви виглядаєте сумним. Добрий день, ви не повірите, що сталося. Слухаю. Моя сапка зламалась. О ні, який жах. Це, блін, <laughs> оце привід, щоб сумувати. Не смійтесь, це дійсно важливо для мене. Гаразд, тоді як я вам можу допомогти? Що ж, я замовив новий у Фалібора. Угу, ясно. Він старий друг мого батька. Ну, добре. Я ще не брав мотику, тому що не було. Угу. Робота. Угу. Я розумію тебе. Ось це гроші. Угу.
Move on.
Куди треба з'їздити? О, окей, поїхали.
Move on.
Нема проблем. Добре, що ми на коні, і нам зараз просто easy туди бам і... Новий квест. Є монети. Доставити монети. А там, скоріш за все, мені скажуть, а ось сапка, віднеси її назад. Ну, буває таке. Давайте по воді. Вау! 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 У мене, бачите, в мене, як це називається? Не гібрид, коли і по воді, і по землі їзде. Не гібрид, а амфібія. О! У мене машина амфібія. Ой, куди їхати? Ага, сюди. Добре, це не ви? Це не ви? Не ви. Так, а ви знаходитесь отут. Ви не проти, якщо я заїду до вас сюди? Доброго дня. Коротше, давай сапку. Все, дав сапку. Що, я нове завдання взяв чи що? Історія Алвіна. Мідна мотика Алвіну доставити.
Onward.
Ну, як я й казав, нічого нового. Все, давайте на своїй амфібії знову через воду. Ось ваша сапка. Так, вам продав це навіть дешевше, дати 30 монет. Я буду чесним. Так, ми трохи поговорили. Угу. Ну, коротше, все супер. Дочекатися наступного сезону. Все.
Easy now.
Тепер на декілька років забиваємо на цей квест, як і було у нас до цього. Все, і вирушаємо тоді в Бараніцу.
Let's go.
Let's go. Так, доброго дня. Хто у вас в селі потребує допомоги?
Onward.
Ага, от ти. Хто ти взагалі?
Let's go. Are you new here?
Ану, чим я можу вам допомогти? Дядьку, можу я вас про щось запитати, так, дитя? Поговорити в дорослого, але в мене немає необхідних речей. Угу, я принесу вам. Це вже був такий квест в минулій серії, як тато просто зараз в іншому селі інша. Хоча я б не сказав би, що ти дитина, слухай. Вік, ну 14 років.
А, все в мене було, я йому віддав, чи що? Прикол. Я просто хотів перевірити вік і коротше, виконав завдання. Окей. <laughs> Супер круто, вирушаємо тоді в наступне село. Так, ну що, приїхав я в село і вже навіть майже побачив, у кого тут завдання.
Giddy up.
Я вибачаюсь, але я заїду на коняці.
A newcomer. Pleasure to meet you.
Так, я міг скористатися вашою допомогою. Я літня людина, яка не вміє самостійно виготовляти інструменти. Не могли б ви принести мені сокиру? Я можу це зробити. Це знову цей квест, це той, який я не виконав в попередній серії. От мені гра вирішила дати ще один шанс. Так, щоденник. Сокира, мідна сокира. Виробнича технологія. Слухайте, я зараз відкрию нову споруду. Так, а хто у вас тут є? Травник. У вас нема людини, яка виробляє там сокири якісь різні? Немає? А де може бути така людина? Можу я спитати у вас, наприклад? А де я можу знайти дикі тварини, продавці, видобуток, полювання, виробництво тварин, виробництво, коваль, хорниця, що? Ієсниця, хорниця, ієсниця, хорниця, лесниця, а де хорниця? Хорниця. Давайте поїдемо сюди. Купимо там, яка зараз година? 7 вечора, ще встигаємо.
Move on.
Поїхати туди і купити там мідну сокиру і привезти йому. Я думаю, це буде... Ну, це буде швидше, ніж я поїду додому. І там вже зроблю мідну сокиру. Тому окей, вирушаємо, купимо гроші, слава Богу, є. Так, доброго дня, люди. Хто у вас тут виробляє? Ти хто?
How do you do?
Покажи мені ваші товари. Кам'яна сокира. Мені не підходить, мені потрібна мідна.
Good luck.
Ти хто? О! Можливо, ти можеш допомогти.
Greeting.
Покажи мені товари. Кам'яна кирка. Та що ж таке?
It was nice seeing you.
До побачення. А ти не торговець випадково, ні?
Maybe that's because of his squint.
Так, швидше, треба діяти швидше.
Even with a shoe full of slime.
Мисливець.
Does talking to myself make easy?
А що ви мені сказали, що я тут можу?
Коваля знайти, а де коваль? Ти мисливець, правильно?
How is life treating you? Can I interest you in some of
Ти мисливець, в тебе немає.
Have a nice day.
Бляха, невже я знову просру цей квест? Ти що, ти їжу робиш, правильно?
How is life treating in the realm?
А, ні. О, давайте візьмемо іграшковий меч, подарую сину. Я забув, що треба. <laughs> Мідна сокира. Мідна сокира. Мідна лопата, мідна сапка, мідна сокира. Одну.
You. See you around.
Все, 300 монет я на це витратив, отримав рівень дипломатії. Опа-па, як прикольно виходить. Так, дипломат. Більше отримуєте очок репутації. Товарообмін у мене прокачаний на максимум. А що тут, о, господар? Рука короля. Використання королівських завдань. Я не використовую королівське завдання. Так, виробництво, яке виробляє NPC на 5% швидше. Давайте. А що тут у нас відкрилось? Нижчі податки. Так, потреба жителів в їжі, деревині та воді на 10% нижче. В принципі, я і так нормально впораюсь. Почекайте, у мене ще один там навик, ні? Да, ще ж один є. Давайте, давайте, давайте. Пу-пу-пу. Давайте нехай NPC швидше роблять. Гроші заробимо, якщо вони будуть швидше робити. Так, вирушаємо назад. Я сподіваюсь, там ще людинка спати не буде. Котра зараз година? 8 вечора. Я сподіваюся, що я до 9 доїду, а в 9 ніхто ще спати не лягає. Окей, let's go. Ну що, я сподіваюсь, тут ще людина не лягла спати. Боже, витривалість, давай. Останній ривок. Де ця людина? Людина. О, ти не спиш. Доброго дня, доброго дня, доброго дня. Ось сокира, яка вам була потрібна. Добре, дякую. Оп, і в технології ми отримуємо швейну хатинку третього рівня. Хіба не супер? Просто клас. Клас. І виходить, що нам треба 2000 для корчми, що теж, в принципі, небагато. Так, я думаю, зробити багаття і лягти поспати.
Move on.
А от і сповіщення про швейну хатину. Так, будемо ночувати десь тут. Тут є палиці, я не знаю, чи в мене вистачить палиць, чи ні. Ага, не вистачає. Окей, добре, що я зупинився біля палиць. Все, тоді ночуємо і вирушаємо на нові завдання. Новий день, нові завдання, нові пригоди. Так, і вирушати ми будемо от сюди. Потім заїдемо в Хорніцу і виходить, що всі завдання у нас будуть виконані. Окей, let's go тоді. Наступне село. Так, ну що, заїхав я в наступне вже село.
Зараз заїду до вас в хату, і ми поговоримо. Доброго дня.
Greetings, stranger.
Чим я можу вам допомогти, шановний? Ви можете допомогти мені з деякою справою? Ну так про що йде мова? Я обіцяю пошити штани для місцевих жителів, але в мене закінчились матеріали. Я вас, звичайно, нагороджу. Звичайно, у мене є вільний час. Сорочка. Що тобі треба на цю сорочку? Шкіра і льон. Льон, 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 льон. У кого я можу купити льон? У якогось типу землероба. У вас є землероби? Ага, отут я можу купити льон.
I'd make mine.
Скоріш за все. Та й шкіру, напевно, я тут можу купити. Доброго дня.
How can I help you?
Покажіть мені ваші товари. Так, шкіра і льон, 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 льняна нитка, льон. Не пам'ятаю, скільки там треба було. Візьму 8. І шкіри. В тебе немає шкіри? Блін, в тебе немає шкіри. Прикро. Прикро, прикро. І мисливця у вас, скоріш за все, немає тут.
See you soon.
Ага. Льон є, шкіри 9 немає. Треба когось розгасити. Давайте подивимось, хто тут поряд з вами такий є агресивний. У кого могла б бути шкіра. Шкіра. Кабани, це шкіра. Кабани далеко, блін, не дуже хочеться туди їхати до кабанів. О, давайте, давайте, давайте. До цих поїдемо. Я сподіваюся, що у них шкіра. А, от кабани, давайте до кабанів. Бо з кабанів я чогось впевнений, що пада шкіра.
Let's go.
А от з вовків, з рисій там всяких, я от не дуже впевнений. Так, як нам виїхати? Отут вийдемо. Ага, отут вийдемо. Все, зараз все буде. Так, ну що, я вже бачу першого кабана. Все, я вбив. А де ще кабани? Мені то, в принципі, може і одного вистачить, але я боюсь, щоб він просто зараз не вискочив на мене. 5 шкіри. Кабани. Мені потрібні ще кабани. Бачу лося. Але ж зараз буду бігати за ним по всьому лісу. Ну давай ти з рогами, йди сюди.
Є. Є влучання. Ще десь стріли 3, я сподіваюсь на це. Нема влучання. Є. Навіть дві. Супер. Я думаю, з цієї великої тушки нам дасть нормально тут шкіри. Я ж сподіваюся, з тебе не шерсть чи не хутро. Дивимось, все, 25 є. Нам цього вистачить. Коняка. Все, ти з цієї сторони з'явилась. А он там вже і моє село, до речі, видно. Прикольно. Так, все, вирушаємо назад. Віддамо матеріали. Так, приїхав я сюди. А що нам, до речі, за це дадуть? Я не глянув. Монети, солом'яний капелюх, капелюх династії, репутація. Ну, не так все прикольно, як могло би бути. Ага. Старі ганчірки виконано. Прикро, що, звісно, не дали мені ніяких очок цього, як воно називається, династії. Прикро. Прикро, прикро, прикро. Так, давайте тоді вирушати от сюди. Сподіваюсь, там буде завдання на технології. Окей, я сказав очки династії до цього, на технології. Все, вирушаємо. Let's go. Так, заїхав я в село і давайте починати шукати, кому тут потрібно що і як. Ага, отут вам потрібно знову це щось шити. Щось тут двері, вибачають, ледве не зламав вам.
How can I help you?
Чим я можу вам допомогти? Так, нову сукню мені потрібно. Угу. Що потрібно? О, вовняні якісь штучки. Ага, вовша. Ага, вовняна нитка ти мені даси, монети і репутація династії. Ага. Мені треба тепер шукати людину. Ти чим займаєшся? Покажи товари. Ага, ти займаєшся коняками. Угу. Мені треба тепер знайти, хто займається малим скотарством. Ану, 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 ти почекай.
Onward.
Де я можу знайти? Домашня худоба. Вівці. Бараніця. Це що виходить? Це що у нас виходить, що мені аж їхати треба в баранницю? Давайте тоді з'їздимо додому. З'їздимо додому, там візьмемо ресурси і привеземо тобі
Out there. You're rowing
Over there.
вовшу, так?
Ага, три вовши. Окей, зараз буде. Так, ну що, взяв я, як ви можете помітити, вже вовшу. І вирушаємо тепер назад.
Giddy up.
Ух, як багато в цій серії я буду всього вирізати. Не знаю, яка вона вийде, чи довгою, чи короткою, але я думаю, зараз, виконавши це завдання, ми приїдемо і ще щось зробимо в селі.
Let's go. I need some water.
Не знаю ще що, можливо, засадимо льоном. У мене ж відкрилась нова будівля. Отже, ми зробимо, що там, швейну хатину третього рівня. Супер? Супер. Якщо ще буде час, то я зроблю ще плюс, як це називається? Засаджу льоном поле. Во. Опа! Розбудувались в мене хатина травника другого рівня. Це тобто мені відкрили наші робітники, які є в селі. Супер? Супер. Отже, і хатину травника збудуємо. Попереду на нас чекають величезні, величезні плани.
Onward.
А зараз поки що... Я що, від ведмідя розізлив? Так, і він біжить за мною. Сподіваюсь, він недовго преслідує мене. Ну, точніше, недовго буде мене преслідувати. Окей, добре, я сподіваюся, що ми від нього втекли, і ми зустрінемось вже з вами зараз в наступному селі. Так, ау, дядьку, чи хто там, чи тітка була, де ви є? Ага, ось де ви є. Та йо-моє, врізався трохи. Так, залітаємо. Я! Доброго дня, ось Вовша. Супер, спасибі, до побачення. Швейна проблема вирішена, і що це означає? Що ми вирішили всі завдання, точніше, виконали всі завдання, які нам давали. Ну що, повертаємося знову по тому самому маршруту додому і будемо будувати нові будівлі, які у нас відкрились. Окей, let's go. Так, все, повернулися нарешті ми додому, слава Богу, доїхали.
Let's go.
Так, і де ж наша хатина травника? А ось вона.
Easy now.
Easy now. Все. Починаємо розбудовувати наше поселення. Виживання. Хатина травника другого рівня. Бам. Супер. Є. Ага. Але треба дуже багато колод і дошок. Ну все, тоді я починаю будівництво. Зараз візьму ресурси і зустрінемось вже біля збудованих... Йоп! Папа! Коняка головою <laughs> застряла в амбарі. Буває і таке. Де твої лапи? Отаке інколи буває, коли набудуєш, а потім думаєш, а як я тут проїжджати буду? Зате парканчики є, ну, якось так. Ось так ось виглядає хатина травника, і якщо я не помиляюсь, у нас нема кого туди посадити. 40 з 40 робітників.
Угу. Прикро, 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 але у нас дуже багато мати, мати, мати. Просто у нас стільки дітей скоро ще з'явиться. Буде ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, ну що, вирушаємо тоді. Яка ще будівля в мене відкрилась? Швейна хатина, якщо я не помиляюсь, так? Швейна хатина третього рівня. Окей, відправляємось ще і її збудуємо. Ну, і отак виглядає швейна хатина. Так, давайте шукати нашого робітника, який тут працював. Де ти, де ти, де ти, де ти? Це зараз може зайняти який... А, ось ти. Я правильно розумію, що це ти у нас працював. Де? Швейна хатина. Опа, я можу ще одну людину сюди найняти. Прикольно, прикольно, але зараз в мене немає хатин, в які я можу поселити нових людей. Тому якось так. Так, ну і давайте я засію зараз льоном наше велике ще поле. Вечір, якраз ввечері ми посеред ночі вже завершимо це все. Ці всі наші справи. І будемо потім вже завершувати серію. Але вже знаючи, що у нас плюс одне виконане завдання. Так, беру десь 140 насіння і починаю засаджувати наше поле. Все, засадив я величезне поле льоном, і що я хочу вам сказати?
Can hear my stomach rumbling.
Треба вже йти лягати спати. Тож не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки. А з вами був Бородатий Santa. До зустрічі!